Привіт, друзі! Це відповіді на коментарі, частина восьма. Ось цей коментар. Ви вже будете задаватись питанням. Що з ним? Чого він такий приплюснутий? Дивіться, що тут сталося, що я робив. Це запис з камери зараз буде. О, коментар. На, випий 10 літрів. Буль-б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 уль. О, чому коментареві стало значно краще. Все зрозуміло, ладно, зараз відповідаємо на ці запитання. Бро, величезне питання. Ти живеш де? В Івано-Франківську. Скільки тобі років? Перевір дописи. Ти хотів, щоб Путін помер? Та, нафіг він нам потрібен. Ти за Джубуа чи Усика? За Усика! Зеленський кращий президент? Не найкращий, кращий був той Ярослав Мудрий. Ти за мир, за перемогу. Усик кращий, кращий. Зроби рубрику Душніла. Що це за рубрика, я не знаю. Курочка, кавса чи. О, Макдак. Крильська. В тебе є конкурент? Ні. Росія ССО? Ну, зрозумів. Ну, так. Мій брат Дім Грам написав 100 питань. <laughs> Я це поняв, коли тільки що подзвонив до нього. Ти будеш грати в Simple Sandbox 2-3? Ні. Як тебе звуть, друзі? Тарасік Карасік. Вгору не піде умна людина скачати обоє. Не розумію тебе. Рофли розумієш? Розумію. Ти граєш в Geometry Dash. Так, всім папа, друзі. Це були відповіді на коментарі. Па-па-па-па! Наче коротке відео.